А що ви тут робите? Це дитячий майданчик.
Я вам що, заважаю?
Заважаєте. Ви лякаєте дітей. Дівчата, в когось є номер психіатрії?
Щоб квартиру мою забрати.
Та за вами вже давно психіатри бігають. Ви ж неадекватний. Це той дід, що під нами живе. Сам живе, а нам життя не дає.
Хоч би совість мали.
Ви грюкаєте по батареях. У мене малий он уже сіпаний став через ваш стукіт. Псих старий.
Ви чого пристали до людини? Ви що, лікар?
Ти диви, яка розумна. Ідіть, ідіть.
Любочка, і таких у мене шестеро, ти представляєш? І живуть вони під небом, і не знаю, що з ними робити. Серце кров'ю обливається.
Буде у твоїх свиней сарай.
Таня дуже пишається своєю самостійністю. Хай краще працює, аніж по клубах тусується незрозуміло з ким. Якщо до нас в дім прийде недобрий гість, то ця свічка на нього вкаже.
А чому це він мусить до нас приходити?
Бо мої видіння були не просто так. І, до речі, якщо до тебе будуть приходити нові клієнти, ти, будь ласка, теж запалюй свічку. Тільки ось цю білу.
Знаєш, вся ця езотерика не моє. Ну, от не вірю я і все.
Зрозуміло.
Слухай, а давай на вихідних виберемося в ресторан.
Ловлю на слові.
М?
Ти знову водиш свого монстра без намордника.
Ой, тебе забули спитати. Ми по своїй вулиці гуляємо. На чуже, як дехто, рот не роззявляли.
Так, забирайся давай звідси. Таня, не доводь до гріха, бо знаєш, що зроблю.
Ти погрожуй, Бодя, погрожуй. Повернеться бумерангом, як їй повернулося.
Іванка, іди в будинок, скоро покупці приїдуть.
Що? Я ж сказала, ми не будемо продавати будинок. Ні за що! Ти мене почув?
Рами розсохлись. Ні, Зін, ти подумай, скільки нам сюди ще вкласти прийдеться. І сил, і грошей.
А ти що, на щось пристойне вже заробив? Торгуватися будемо, ясно? Так щось я не зрозуміла, там є хто чи ні. Ти головне про фасад не забудь. І про те, що тут все позаростало. Так і скажи, не скине ціну, не купимо.
Та ясно, ясно.
Здоров.
А ми думали, що ви вже вдома. Там наче хтось ходить.
Правда? Так це син там має бути.
Угу.
Заходьте.
Ой, фасад у тебе, Стьопа, такий перекошений. Тут такої роботи. Вино. Я взяла лише пляшку вина. Я так і знала.
Три.
Буде мало. Сьогодні все йде чорті як. Що три?
Ну, ти взяла три пляшки вина. Скільки вас буде?
Я, Соня, ну, вона ж сестра, потім Ліда з Сашею. Ну, звичайно, ми ж з дитячого садку дружимо. Ну і все.
А оця твоя колега з роботи Анжела.
Боже збав, навіть не згадуй про неї. Я думала, вона нормальна людина, а вона виявилася зміюка якась. Чуєш, вона, по-перше, нажалілася директору, що я багато говорю по телефону. Я. Коли це таке було? А по-друге, вона за моєю спиною дзвонить моїм клієнтам. Це я випадково дізналася. Слухай, а тобі точно сьогодні треба їхати?
Так, сонечко, вибач.
Ну, так завжди. Слухай, і минулого літа так, і минулого разу так. Знову будемо бабською компанією. Дівчата можуть подумати, що ти хочеш мене кинути. Сергію, ну чого ти мовчиш?